Всім привіт! Сьогодні двадцять четверте вересня. Приїхав знову на річку. Взяв два спінінги сьогодні на щуку і з поплапопером. Ну, буду спочатку впиратися в щуку. Хочу половити іменно щуку на спінінг. У нас води дуже багато, сильно затопило, мабуть, до метра, на метр піднялась вода. І вода була мутна, риба геть майже не клювала. А це, дивлюся, сьогодні вона вже чиста, прозора, то може щось, якийсь щупак та й клюне. Я був два дні тут з човна ловив. Перший день трохи підловив плотви на поплапопер і краснопірки і кидав на живця. То вода мутна була, то ні одної покльовки не було на живця. Так два дні я тут проплавав. На другий день взагалі і плотва, і красноперка не клювала. Хоча кидав спінінга, два тичка було. Уже це було дня три назад. То от я вирішив повпиратися сьогодні в щуку. Взяв з собою два спінінги із поплапопером. Я його можу і переключити на окуня половити. Ну, окуня поки що нема де ловити. Води дуже багато. Ну, одне, що добре, що прозора вода. Так що буду ловити, а ви підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть коментарі. А також переходьте по ссылкам в описі до відео. Так, поставив чабіка ось такого свого. Він у мене розловлений класний воблер. Я тут по весні ловив на нього добре щук. Одне, що вітер в мою сторону, аби в спину було б краще. Ну, хорошо, що вже вода прозора, не мутна, устоялася. Може, щось та й клюне. З човна було б, звісно, краще. Попід очерету туди закидати. Круто було б. Ну нічого, зараз і так спробую з берега. Вона як єсть. І якщо в неї є жор, то буде клювати.
Проти вітру важко все одно закидати, хоча цей воблер добре летить. Но вітер сильний, що навіть його зносить. Щось нема покльовок, но зараз буду різні приманки використовувати. І блешню тут покидаю, поки що не клює. Може, недостатньо заглубляється цей воблер. Може, і щука просто не клює. Тільки що проводив воблера і бачив, як тут ось за деревиною промазав щупак. Невеличкий, ну промазав на цей воблер. Зараз ще покидаю, ще й хотів тут з краю спочатку покидати, бо тут воно все в березі вся риба повинна стояти. Зараз іще буду кидати тут. І вроді ж повільно вже проводив, як так можна було промазати. Геть повільно-повільно крутю. Ну невеликий, я ж кажу, я його побачив. Вода зараз прозора. Невеличкий тичок відчув і побачив, мені в окулярах видно. Не клює. Може, на щось друге буде краще клювати. Ось таке мілководдя, і тут багато палок. Можна добряче зачепитися, ну все одно закину. Тут повинен, повинна стояти риба. І окунь, і щука. На силікон я тут не закину, бо зачеплюся відразу. Ну, а цей поверховий, поверхневий воблер можна пару раз закинути.
Класно закинув. Ну і покльовки немає. Хоча тут в корчах повинна риба стояти. Навіть коли води тут дуже мало було, риба завжди тут плюхалась. Нема покльовки, зараз зміню воблер на блешню. Ось поставив отаку кислотну блешню флагманську. На неї нічого крупного не бере, ну, хоча б щупаків половить, якщо нічого не клює. І вона не сильно погружається в воду. Воно був вихід щуки, я її не бачив, но я вже протягнув блешню і пішов водоворот. Щось слаба щука, не може схватити ні воблера, ні, ні блешню. І там вона стоїть, тут такі корчі є трошки. І вона там стоїть, той щупак. Ніяк не схватить. Зараз пару раз тут покидаю, якщо не візьме, просто пізніше прийду, вона заспокоїться. І вже ж так повільно проводжу блешню, що є як схватить щуці, ну, ну промазує. Схватила щука і прям під берегом. І на цю ж маленьку блешню, ви подивіться. Ще й непогано. Ого. Давно я щук не тягав. І подивіться, яка. Клас. Хоч би не зійшла. Така грам шістсот-сімсот. Фу. Перша щука, мабуть, за літо і осінь. Ні, влітку я ловив на живця. Перша щука за осінь. Там щупака я витягував на силікон на окуня. Ви подивіться, та ще на яку блешню. Я тут і цей проводив, як його, Воблер і блешню велику, а клюнула от така щука на от таку маленьку блешню. Зараз сфоткаю та відпущу. Клас. А жирна, мабуть, наїдена. Ну, непогана щука, як для наших місць. Та заковтнула там добряче. Треба інструмент. Взяв інструмент. Зараз освободю її. Хоч би крючки не поламати. Поламав крючка. І там в пащі остався крючок. Представляєте? Це ж треба так витягувати. Ось. Відпускаю щуку. Хороша. Для наших місць це, ну така, я ж кажу, грам шістсот-сімсот. Ого, відразу пішла так. Зараз поміняю крючка на блешні, в мене є там нові. І ще в мене є така маленька блешня. Буду пробувати і її. Китайська блешня, вона розловлена теж. Ось така десять грамів натурального кольору. На неї і окуні брали, і щупаки, і ось ця полоска із світонакопителем. Буду пробувати. Зараз поміняю на тій блешні крючка та ще буду тут пробувати. Я цього чого в цих місцях е, вперся, бо тут я прикармлював рибу і мелоч стоїть. Ну а там, де мелоч, там і щука повинна бути. Поміняв крючка, тройник новенького поставив. Той вже був такий не сильно гострий. Як я й казав, уся щука стоїть під берегом. Три, три покльовки в мене було і всі під берегом. Ну, за метрів сім-вісім від берега, максимум десять. Ця геть тут за метрів п'ять-шість взяла. Може й женеться зсередини, ну навряд чи. Більше всього, що вона тут стоїть. Тут і мелоч, видно, випригує.
Там течія, я ж кажу, в нас риба не любить великої води і сильної течії. Ну, все одно пробую, закидаю. Може, там з-під того берега, з-під кушерів щось вийде та дожене чи як. Пробую одним словом. Ну, це вже радує витягнути таку щучку в нас, коли ціле літо і початок осені тут геть не було води і риби майже не було. Так, ну що ж, походив я по всьому плесу нашому, на яму з'їздив. Ось в такому місці кидав. Перспективне ж місце, повинна щука стояти. Ну, ні одної покльовки більше не було. От в тому місці в мене два виходи було і одну щуку витягнув. І все. Сьогодні жаркувато, зараз обід. Е, ну, в принципі, не время, щоб клю... щуці клювати. Ну, завтра буде холодніше. Е, виїду, може, з човном, то може кльов буде краще. Ну, а сьогодні оце так. Тому відео не затягую, не хочу вам показувати, як я ходжу по місцям і як воно не клює. Так що це те, що є, те і є. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть коментарі. А також переходьте по ссылкам в описі до відео.